Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Напередодні свят гравці баскетбольної команди «Кривбас-два» завітали в гості до вихованців навчально-реабілітаційного центру «Сузір'я», з якою метою дізнаєтеся з сюжету. На декілька годин гравці «Кривбаса-два» змінили своє щоденне спортивне амплуа на роль новорічних шоуменів. Зробили це заради малечі з навчально-реабілітаційного центру «Сузір'я», яка напередодні Нового року запросила їх у гості. Директор закладу каже, навіть не очікувала, що баскетболісти погодяться так швидко.
Ми всі вражені, захоплені. По-перше, вони, ну, на перший наш запит з задоволенням приїхали сюди в центр, приїхали в такому повному складі. Я всі в захваті, і діти, і дорослі. І я думаю, що в нас все буде в порядку. Я думаю, що всі діти соціалізуються, всіх дітей, всі наші діти будуть почувати себе гідними. І сьогодні це зробила команда «Кривбас».
Замість звичних данків і трьохочкових кидків гравці продемонстрували дітям баскетбольний фристайл. Ті в боргу не залишилися, порадували гостей віршами, піснями та гумористичними номерами. Здається, задоволеними залишилися всі. Діти від спілкування зі спортсменами та отриманих подарунків, кривбасівці від щирих емоцій, які викликали у малечі та викладачів.
Федерация баскетбола города Кривого Рога, э, президент федерации Анатолий Буряк решили поздравить детей с Новым годом. Вышли с инициативой, нам пошли навстречу, и вот сегодня вы видели этот чудесный праздник. Ребята с удовольствием приняли участие в нем. Ну и вы видели реакцию детей. Естественно, детям очень интересно, детям понравилось. Самое главное то, что дети, которые видят все это, тоже будут стремиться к занятиям спортом, к здоровому образу жизни. Ну, вы понимаете, что это большое значение имеет не только для детей, но и для страны в целом.
Мне очень было приятно видеть э, их улыбки, особенно когда они на сцене выступали, пели, э, шутили. Мне очень понравилось э, и нашей команде в целом. В трудный момент можно вспомнить, когда дети э, улыбаются, смеются, и оно зарядит нас позитивной энергией и поможет нам в будущем в тяжелых играх.
Кривбасівці кажуть, сьогодні отримали велику порцію позитиву та шалених емоцій. Тож тепер не мають сумнівів, цей візит не останній.
В дальнейшем мы планируем проводить регулярно такие акции. Почему? Потому что кто, как не мы, можем помочь детям, э, привлечь их к спорту, отвлечь от улицы, от вредных привычек. Ну и, естественно, вы видели, как дети воспринимают это все с большим удовольствием. Не только дети, но и педагогический коллектив.
Цілий рік спортсмени доводили свою звитягу на різноманітних конкурсах, а зараз для них пора відпочинку і розваг. У палаці спорту Інгулецького комбінату спортсменів та усю малечу району збирає ялинка на воді. Відкриття оригінального дійства бачила наша знімальна група.
Зимової пори в палаці спорту поселяється особлива атмосфера. І якщо для всіх новорічна казка асоціюється зі снігом, ковзанами чи санчатами, то до маленьких інгульчан диво припливає на човнику. І справа зовсім не у тому, що цього грудня за вікном не зимова погода. Ялинка на воді за багато років стала улюбленим заходом для мешканців району.
В конце было очень красиво, когда все спускались со свечами, плавали. Это было экстремально.
Это было необычно, и мы нигде не видели елку на воде.
Такої казки, стверджують організатори дійства, ще ніхто не бачив. Оригінальний сюжет розповідав про пригоди чи то пак капості, водокрута. Заманулася злодієві снігуроньку поцупити, свято у дітей забрати. І які тільки сили не захищали крадія, але ж і на боці снігуроньки сили неабиякі. Як і годиться, добро перемогло. Дорослі тішаться, казка цікава і корисна для дітлахів. Адже у вирі інформатизації і комп'ютеризації не слід забувати про вічні цінності.
Самое главное для детей что? Это общение между собой, между своими сверстниками. Это живой контакт, а не компью- компьютеризация, которая у нас сейчас происходит. Поэтому такие праздники, такие утренники должны быть и необходимы в обязательном порядке. Несмотря на экономический кризис, несмотря на состояние в стране, мы должны прилаживать все силы к тому, чтобы собирать детей, чтобы проводить такие утренники.
Під Новий рік трапляються дива, але Інгулець порушує і це твердження, адже добро і підтримка тут щодня. Керівництво Інгулецького комбінату, дбаючи про комфорт своїх працівників і усіх жителів району, не забуває про свята і дарує новорічну казку дітлахам, як і щороку, цього разу свято у палаці спорту відбувалось за підтримки комбінату.
Ингулецкий горно-обогатительный комбинат заботится не только о безопасных и комфортных условиях труда наших работников, но, конечно же, и о досуге семей и их деток. Э, В преддверии новогоднего праздника сегодня детки смогли посмотреть чудесную сказку, которая олицетворяет добро и учит э, побеждать зло. Э, Такие сказки э, мало того, что приобщают деток к чему-то хорошему и прекрасному, но и приобщают к здоровому образу жизни.
Захоплені дійством і його учасники. Щороку спортсмени, керівники секцій і навіть адмінкорпус спортивного закладу перетворюються на чарівних героїв. І хто впізнає за цим милим котом менеджера спортивного клубу? Хто здогадається, що капосник Водокрут – суворий тренер? І самі учасники радіють такій можливості опинитись у казці.
Думаю, самое главное, что сказка состоялась, дети почувствовали волшебство, добро, как всегда, победило зло, дети получили массу позитивных эмоций, все были счастливы, рады и довольны. Это самое главное, что дети верят в чудо, приходят к нам и получают удовольствие от наших представлений.
Красується у блискові свічок величава ялинка. Йдуть з імпровізованої сцени казкові герої. Але казка не прощається, вона житиме у серці кожного, хто в неї повірив.
Новорічне свято на плаву зустріли і юні спортсмени десятки. Ялинка на воді для них традиційно видовищне і святкове дійство.
Дитяча юнацька спортивна школа номер десять запросила на новорічне свято своїх вихованців та їхніх батьків, аби разом поспівати і потанцювати, а також стати учасниками казкового дійства біля ялинки.
Ця школа є лідером, входить в трійку кращих школ городу, так само так і Дніпропетровської області. Також цей рік було підведено підсумки серед дитячо-юнацької спортивної школи міста, де десята дитяча спортивна школа зайняла друге місце. Також хотілося б побажати наступаючому новому дві тисячі шістнадцятому році всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, спорті, всі мрії, які були загадані, які не збулися у дві тисячі п'ятнадцятому, щоб вони всі збулися у дві тисячі шістнадцятому році.
Потім казкове дійство перемістилося до басейну, де на учасників свята чекала ялинка на воді. Тут вже було де розгулятися Діду Морозу та Снігуроньці, казковим героям та гостям з півночі. Для юних плавців влаштували водні перегони та веселі естафети.
Я занимаюсь в этой школе уже много лет. Каждый год мы проводим елку на воде, елку в зале. Нам очень нравится заниматься этим. Каждый год мы украшаем зал.
Дети, чтобы получили удовольствие от этого Нового года, чтобы могли повстречать следующий Новый год две тысячи шестнадцатый. И хочется всему коллективу десятой спортивной школы, тренерско-преподавательскому составу и воспитанникам пожелать крепкого здоровья, в нов-, наступающим Новым годом поздравить, крепкого здоровья, счастья, благополучия, а также больших спортивных успехов.
І, звичайно, яке ж свято без подарунків та солодощів. Їх принесли дітям Дід Мороз та Снігуронька.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана.